Ті заяви, які пролунали упродовж тижня, вони, очевидно, свідчать про те, що багато політичних сил і багато людей, які знаходяться поза політикою, думають про майбутнє України, про майбутні президентські вибори. Розпочнімо з Кіма, Віталія Кіма, голови Миколаївської обласної державної адміністрації, який публічно закликав військових не йти в політику. Він в інтерв'ю Главкому заявив про те, що він проти масової участі військових у політиці після війни, попри високий суспільний запит на такі фігури, як Залужний, Буданов чи Білецький. Прогнозую, що кожна політична сила буде використовувати військових для підвищення своїх рейтингів та заманювати їх до себе всілякими плюшками. Хоча вони не розуміють, наскільки політика складна і брудна з точки зору роботи. Тому я прямо закликаю військових не йти в політику і не піддаватися на такі пропозиції. З цього тижня Залужного змусили хоч щось сказати про вибори, бо він уникав цієї теми. Коли в нього питали про те, чи збирається він балотуватися, чи буде якась політична сила. Через французький портал, один з французьких порталів закинули інформацію про те, що він там збирає штаб, що він топ військовим розсилає запрошення в свою майбутню гіпотетичну партію Залужного. Соціологи ставлять в опитування цю гіпотетичну партію Залужного. Тому, в принципі, нинішньому послу України в Великій Британії не лишалося нічого, як назвати фейком інформацію західної преси про його підготовку до виборів, яку поширили також і українські ЗМІ, російські ЗМІ. Я не визнаю жодних ідей проведення виборів під час війни. Кожний, хто отримує пропозицію від начебто мого прізвища долучитися до будь-яких процесів через будь-яку організацію, має повідомити про це правоохоронні органи. Я не створюю ні штабів, ні партії, принципово не маю жодних зв'язків з будь-якою політичною силою, сказав генерал Залужний. Медіарадниця Залужного Оксана Тороп запевняє, що позиція екс-головкома чітка і незмінна, доки триває війна, ні про які вибори Залужний не думає та ні до чого не готується. Є підозра, що ця інформація, так само як і минула, про нібито формування штабу в Лондоні – це ланки одного ланцюга з одним і тим самим замовником. Хтось вирішив у ці непрості для країни часи погратися в політичні ігри. Мін'юст заборонив реєстрацію політичних партій і офіційно про це заявив у 2022 році. Поки є воєнний стан, неможливо партію зареєструвати. Щодо майбутнього самого Залужного. Я хотів би вас поцікавитись. От те, що він говорить, я там поки що про це до кінця війни не мрію, не говорю нічого. Наскільки очікування, наскільки це вплине на очікування людей, у яких є високий рейтинг довіри до Залужного? А Залужний виходить, каже, я взагалі поки що займаюся державною роботою, я посол і, в принципі, поки що не готовий нічого говорити про наступні вибори.
Ми не раз про це з вами, Сергію, говорили, зокрема в форматі, в якому ми зараз перебуваємо, і потім в соціальних мережах, і навіть цього тижня в соціальних мережах звинувачували <laughs> мене, згадуючи, що я цю тему взагалі, в принципі, артикулюю. Я хочу відповісти всім, хто звинувачує в обговорення нами питання виборів, тим, що ми обговорюємо вибори, ну, по-перше, коли є запит, коли є інформаційний привід для цього. Вважаю, що це нормально, коли ми обговорюємо інформаційний привід, який виникає в тих чи інших закордонних ЗМІ. Цього тижня у французькому, в серпні в американських ЗМІ. Ось, тому ця опція обговорюється, але я підтримую Валерія Федоровича в тому, що поки ми маємо війну, ми маємо забезпечити, якщо будуть вибори, захист людей, передусім можливість голосувати військовим. Це найперші люди, найперша категорія людей, які мають право і повинні проголосувати, адже їхній вибір, на мою думку, є найважливішим з огляду на те, що саме вони своїм життям, здоров'ям і рішенням захищати країну мають визначати наше майбутнє. З приводу Валерія Федоровича, в серпні місяці, якщо я не помиляюсь, це було 20-21 серпня, американська журналістка написала пост в мережі X, де сказала, що вже формується команда, мовляв, Залужного, називала там прізвища, зокрема і деяких депутатів з Європейської солідарності. Ми хотіли це брати у відео як опцію для обговорення, яка нині в мережі наробила великого галасу. І я поцікавилася у Валерія Федоровича, чи дійсно ця інформація відповідає дійсності, надіславши її йому в серпні. Валерій Федорович мені відповів, що ця інформація не відповідає дійсності, ніякі штаби зараз не створюються, ніяких розмов нині конкретних про те, аби готувати Валерія Федоровича, його команду, певних конкретних персон в цій команді з їхніми ролями немає. Ця позиція лишається сталою. Ви бачили заяву після публікації у французьких медіа. Чи заслуговує, чи суб'єктивно я підтримую, аби військові, зокрема Валерій Федорович, йшли на вибори? Так, Сергію. Я вам скажу один момент, тут повертаючись кілька слів про Кіма. Кім – це член, Віталій Кім, голова адміністрації обласної Миколаївської. Це персоноцентрична людина в складі партії «Слуга народу». Нагадаю глядачам, що це член партії «Слуга народу», який останнім часом зник, доволі вакуум був його присутності в медіа після доволі широкого обговорення його і навіть питань про можливу участь в президентських виборах, він зник. Ну, думаю, всім вам зрозуміло чому. Тому що президент Зеленський і його команда, і це обговорювалось вже на засіданнях внутрішньопартійних, цілком очевидно буде брати участь в виборах і буде балотуватися на другий строк. Я думаю, для всіх це очевидно з огляду і на його риторику, і на позиційність його в медіа, і його оточення в тому числі. Тому конкуренція на фоні цього рішення очевидна, і рейтинги Валерія Залужного, які зараз на ваших екранах, вищими є на даний момент, як ви знаєте, попри те, що Валерій Федорович вже не займає військову, займає дипломатичну посаду. Кілька слів, чому я вважаю, що військові будуть ефективними, якщо вони наберуть хороші команди, знову ж таки, в різних напрямках, а я вірю, що так станеться. Друзі, ми живемо з вами в найскладніший час нашої історії. Навіть не скажу вам за скільки століть за останніх. Є питання збереження нас з вами як держави і як нації. Далі Росія завжди буде залишатися нашим сусідом. Я, Сергію, не хочу нікого страшити. Це реальність, друзі. Давайте звикнемо до того, що війна з Росією буде завжди. Тому питання військового, компетентного, професійного, верховного головнокомандуючого, нагадаю, що у нас парламентсько-президентська республіка, а не президентська. Це зараз просто абсолютно монобільшість, тому що вотум довіри був такий високий, що просто моновлада у нас. Але, в принципі, президент, верховний головнокомандуючий, військовий, на мою думку, це не запорука, але принаймні гарантія залученості 100% в захист нашої країни в майбутньому. Ви хочете жити в спокійній країні, в якій буде військо, в якій буде техніка, в якій буде сила чинити опір такому монстру, який буде завжди біля наших кордонів. Повірте мені, і наступні роки так само. Буде перемир'я, не буде. Ці потвори завжди будуть хотіти нас знищити. Тому ми маємо бути сильними, аби їм протидіяти. Військові, я думаю, в цьому допоможуть краще, ніж деякі інші політики.